Друзі, усім привіт! Хочу вам показати, які зміни відбуваються в моєму невеличкому цитрусовому садку навесні. Сьогодні у нас 21 березня. Ось бачите, які йдуть молоді, молоді пагони, молоді прирости. Це все ближче. Це Павловський дав такий прирост, такі листя. Тут цвіте у нас Мейер. А вон там трохи далі квітка. Ось бачите, трохи ближче. Це апельсин Вашингтон Нео. Так. Ось молодий прирост, як ви бачите. Йде. Так, я їх тут, як ви бачите, я їх трохи досвідчую. Але, в принципі, їм хватає світла тут. Це ось щеплення, що я вам раніше показував. Одне щеплення, ну, геть уже такий гарний прирост, десь приблизно сантиметра вже 3. А ці щеплення, ну, трохи є, але вони якось трохи сидять. Ці щеплення, трохи вони повільніше йдуть в ріст. Але нічого, все буде добре. Це у мене тут на пророщуванні кісточки з лимонів, з апельсинів. На пророщування і на подальше щеплення на них вже культурних живців. Так, мій міні-парничок. Ну, тут нічого ви не роздивитесь, оскільки конденсат, великий конденсат йде. Але якраз це для них дуже гарні умови, підвищена вологість. Так, і оце два моїх незрозумілих сорта. Щось воно середнє між каламандіном і лимоном. Коли воно дозріє, окраситься, потім я розріжу плод, покажу, що це воно таке. Так вони в мене. Але взимку, хоч я і досвідчую, але їм не вистачає, звичайно, світла, не вистачає їм тепла. Ось ще, як ви бачите, теж молоді пагони, дуже багато зелені. Я їх пересаджував 2 місяці тому. І після пересадки я під корінь підлив мікоріза і також оприскав по лісту бурштиновою кислотою. Це природний стимулятор, дуже гарний стимулятор. Ось вони так у мене зараз ростуть.